Так. Вон там, у дворі, хто бачив, я думаю, що бачили, то прямо закопали. Де, ну так тимчасово.
Бачили, бачили.
Як ви мені доручали на прошлій сесії, щоб для алеї героїв зробити проєкт. Значить, ну, зараз ситуація не то, що інтересна, а дуже цікава.
Вийдемо, подивимося.
Це що таке? Ти ж тобі казав, не знаю, що робити. Тому що, якщо робити проєкт, ну це великі кошти, сравнительно. Даже такий маленький проєкт, як, допустимо, ремонт, ми виділили гроші на ремонт садочка «Сонечко», ремонт садочка «Щорса», по 180, по 200 тисяч. В бюджеті закладено. Але саме цікаво те, що якщо раніше составляли кошторис, затверджували, робили, то тепер треба, щоб був проєкт. Проєкт нічого не робив, що мінімально стоїть 5 тисяч, 10 тисяч. Оце тут беру 10 тисяч. Потім ще треба проходити експертизу. І це ж вся область приїхала, там один чоловік сидить, який, ну, то проведе цю експертну оцінку, там нічого ніхто нічого не міняє, але теж треба такі гроші заплатити сумасшедші. Де їх брати? Якщо казна стоїть, дуже важко. Тому, я що так кажу, я навіть не знаю, мене щось за отаку оформлення алеї героїв. Що ви дивитесь?
Ну, треба пойти подивитися.
Ну, як для тих, що в рамочках уже так може зайдет, а для тих, що живі, так наче і бедновато.
Николай тоже за.
Як для тих, хто в чорній рамочці вже пойдет, все одно куди висіть. А для тих, хто ще живий, так наче і бедновата рамочка.
Да хай стараються.
Ні, ви сказали подивитися. Я сказав своє мнение. Хай остальні говорять.
Карманы живые.
Значить, у мене є невелике предложення.
Вам якраз не видно.
Або його давайте затвердимо, що робити, або, я не знаю, давайте відкладувати далі, але тоді ми до 70-річчя дня визволення Менщини, ми його не встигнемо. Просто тупо. Які хочеш предложення ще є?
Так а скільки стоїть?
А, ну прочитай ще депутатський запит. Що за
Сколько стоит?
Шановні депутати, ну, як завжди воно у всіх інстанціях робиться, так?
4000 аренда.
З цим депутатським запитом. Депутатський запит, чому ми поставили в останнє в різне, він адресований голові Менської районної державної адміністрації Соломко. Підписаний Фесюну. Депутатський запит. Шановний Анатолій Віталійовичу, до нас, депутатів райради, звертаються жителі Мени, висловлюючи обурення з приводу останніх рішень Менської міськради щодо будівництва алеї героїв комуністичної епохи в райцентрі. Міськрада має багато проблем з благоустроєм міста, які треба вирішувати в першу чергу: відремонтувати або висипати дороги, прибрати залишки дерев та гілля біля річки, регулярно вивозити сміття та скошувати бур'яни обабіч доріг, збудувати хоча б один пристойний громадський туалет, відремонтувати аварійні навіси автобусних зупинок,
Це для Трегубенка туалет.
Це для нас.
допомагати ОСББ та багато іншого. Створення алеї герої, на думку більшості жителів міста району, не є завданням першої необхідності. Здійснення такого задуму потребує значних коштів і зусиль. Міський голова стверджує, що гроші дадуть спонсори, але мене не сумніваюся, що набереться необхідна сума. Хто буде прикривати решту? І чи краще було б оформити в центрі Мени електронні інформаційно-рекламні стенди для розміщення корисної інформації сьогодення, а не 30-річної давності?
Угу. Да.
А інформації про героїв війни та праці та інших заслужених і відомих земляків достатньо в музеях та школах району.
Сколько стендов стоит музея?
На думку депутатів райради, патріотичне виховання заключається не в будівництві подібних дорогих об'єктів, а в щоденній виховній роботі підростаючого покоління та молоді. З повагою, депутати райради Тишкевич, Магура.
Трегубенко знає, сколько щит стоит электронный?
А, понятно.
Ну, понятно. Коники, буденники.
На цей депутатський запит міському голові потрібно дати відповідь. Тому ми винесли, як він вважається, депутатський запит, написаний на розгляд сесії міської ради.
Ну обсуждайте, що ви?
Так а що?
То знов скажете, що я тут нав'язую свою думку чи ще
У нас рішення прийнято з
А ми рішення
щось.
цього питання, да.
приймали. Так а яке рішення?
Депутати свою думку сказали на попередній сесії.
Приймем до уваги.
Будуємо?
Ну, так як прийнято рішення.
Ми ж прийняли рішення.
А це звернення приймемо до уваги.
Других нема предложень?
Нема.
Хто за те, щоб прийняти до уваги, прошу проголосувати. Проти, утримався, приймається.
Хто проти, дотримуєш. Одногласно, одногласно.
Ну і не знаю, як вам подобається, не подобається у нашому слові, ось що останнє було, за фонтан.
На камеру.
Я теж хотів би це зробити, але якщо депутати проти, то що зробиш? Притом це теж за спонсорські гроші, вірно?
Федор Іванович, я регулярно читаю нашу газету.
Там форума, звичайно, не
І давайте ми тут є кореспонденти, я ж бачу, з нашого слова немає. Давайте, щоб і газета, я розумію, молодий кореспондент, будущий примак. Ну не треба писати так, що заступник голови два рази ставив питання на сесії про будівництво фонтана. Хто-небудь чув, щоб заступник ставив це питання? А газета що пише? Шановні, ну вдумайтесь.
Ну, просто вона з ним бесіду, бо я був у відпустці.
Так, Федор Іванович, те, що ви ставили, я ж не заперечую. Ну не треба ж факти сказати, треба ж писати правду, що це голова, порадившись і табло, та т.д.
Та заступник
т.п., а не ставив два рази заступник.
Ну, там я
Тому що ведучі люди ще послухають, що заступник по виконавчій роботі чи може вносити питання порядку денного на сесію.
Ну, по регламенту.
Що ти?
Давайте так уже, щоб воно було коректно все.
Ну, я хотів сказати, коли я давав інтерв'ю, було сказано, що на постійній комісії розказувалося двічі депутатам. Але в газеті дійсно, можливо, і тричі, так.
Тричі ви показували таблички, як я недавно сказав.
Ну, я в інтерв'ю казав двічі,
Не на сесії.
На комісії.
але в газеті дійсно вийшло, що на сесії.
Три фотографії, три види фотографії.
То...
А друге, що Михайло
Ну так.
Але в інтерв'ю було сказано на постійній комісії.
Григорович, ці всі творчі люди, як я їх зову, кореспонденти, пишуть, іногда ж скажуть факти.
Славу дивилися. І Алею слави, і тут далі.
Ти ось возьми, що пише Трегубенко.
Ніколаївича тоді вас не було вроде.
Це як крутить, навертить. Не поймеш, про що він написав, і за що, і чому.
Що йому присніться, те і пише.
Да.
Що, різне чи що?
Так що ж ми будемо?
Ну це наче сама була
Це вже різне, чи що?
Вони не відповідають.
сама ближча газета, яку я читаю в очках, так наче зразу в голову.
Да.
Ну, ще не работа наша.
От він за героїв написав статтю, ми навіть її повторити не зможемо. Бо там такого викручував, що я читав, читав, думаю, хто його знає, що це воно таке.
Уже всьому запиті.
Так, що за голосувати?
Юрій.
Так, що за фонтан?
Ну, може ще обдумати його, на наступній сесії щось.
А ніколи вже думати, або думати, або не думати. Уже зараз білі мухи полетять.
Або робити, або не робити, зима скоро.
На що його?
Ну так грошей немає, так на якісь
Уже тут у порядку
Це я так вас
білі мухи
денному є чи нема?
чесно.
заводить його тоді.
Коля, нема порядку, це я просто вас питаю, розумієте?
Немає порядку денного.
На следующий год це питання ставить.
Нема депутатів.
Залатаем дороги, включим свет и будем фонтан строить.
Всі дороги полатаємо, точно.
Ну, так на дороги нема грошей, на фонтан.
На дороги гроші Я не прошу гроші на
Ви дивіться, щоб так за цими ямками київським головою не зробили.
На дороги заберегать.
Трафаретики на ямки.
Чужими грошима.
Показали, ребята.
Ти з'їздь у Борзну, подивись.
Федор Іванович, різне, різне.
Хто дає конкретно гроші? Які суми? Назовіть. Назовіть. Хто дає конкретно які суми? Ну, так
Все, переходимо до рішення.
Давайте воно
Федор Іванович, вибачте мене, ну в порядку денному ви не читали різне, так що давайте закривати.
Читав?
Читали.
Сейчас я можу озвучити, що читати.
Так давайте
Різне голосувати не треба.
Одне запитання. Поворот по вулиці Жовтневій, поворот на Даніловку, упала остановка. Планируется, не планируется, як воно коли планируется, є реконструкція.
Забрали верх.
Ну воно там стовп згнив, на корень стовп згнив, я тоді розпитував.
Ми убрали його, воно вже.
Ну вона аварійна, її треба було брати, так на місто як.
Так, не можна. Тут знизу остановка.
Да ні, ну шановні, там же ж треба, бо на Чернігів багато людей ж виїжджає.
Будемо ставити. Все біда в тому, що не проходить гроші. Ви розумієте? Оце що хочеш тут робити, кого хочеш тут садити.
Да я согласен.
Дерева. От кажуть, видали дерева. Видалили зимою. Знайшов я людей, видалили. До сих пор не розрахувалися. Ви ще раз приїде.
Так хай заберуть дерева, що лежать.
Та пошлете три чорти.
Шановні депутати,
Ось на чудо їх
Ще по Миколі Анатолійовичу. Те, що Микола Анатолійович підняв питання про зупинку, яка упала, ми розглядали це питання вже на виконкомі і було рішення винести на сесію, але на чергову сесію це питання, тому що надійшов був лист з районної державної адміністрації про те, що цю зупинку треба знести. Але ну, на нашу думку це не зовсім правильно, і тому ми готували це рішення, що виділити кошти, можливо, на ремонт більш правильно і відремонтувати цю зупинку. От тому на чергову сесію разом із депутатськими комісіями, я думаю, ми попрацюємо і приймемо якесь саме рішення. Тому ми це вже питання взяли на контроль, але як буде сесія, будемо разом.
Так, ще які є питання? На цьому 28 сесія об'являється закрита.
Позачергова добавка.
Зараз.
Скажіть, будь ласка, Володимир Аркадійович, от незрозуміло ваша позиція була на минулій сесії по питанню створення алеї героїв. У мене склалось враження, що ви виступили критично по відношенню, а проголосували позитивно. В чому різниця?
Ви не зрозуміли, за що я голосував. Я голосував, що буде замовити проєктну документацію з бюджету розвитку. Бо це традиційно таке воно голосується, а з цього бюджету розвитку ніхто ніколи копійки не отримав. Це глухий номер. Це ввести душу до тих ветеранів, що прийшли, щоб вони не розстроїли, щоб їх заспокоїти. З лікувальною ціллю я проголосував.
Дякую, зрозуміло.
Ви зрозуміли?
Так, дякую.
Хоча з цих ветеранів ніхто в руках лопати не держав сільської. Присутніх тут. На жаль, я тако подивився, хто голосував, хто тут був. Вони не мають претендувати розказувати одна, друга, третя. Ну, хай будуть вони ветерани, хто ви ж бачите, ви знаєте, хто там був. В них ніхто не працював на полі. Як моя бабуся, яка мала пайку буряків на Вінниччині, що працювала, що це все було, що вона там була. Всі працювали, люди. Були жінки працювали, а окремих виділяти, ну це, я вважаю, несолідно.
Дякую, зрозуміло.
А за це вже треба гроші платити.
Це вже, вибачте мене.
Да, це вже все, це вже не сесійна.
Це вже реклама.
Это.
За те, що я попаду.
За що гроші, я вибачаюсь?
Ну, за те, що знімаєте, а як? І ще нас фотографували, наче ми тут, я проти голосував цього, кстати. Так що можете вказатися даже, я і боятися цього не буду.
Добре, це буде зафіксовано, що ви голосували проти. Оце така вона. І скільки таких, хто знає?
А це не було сказано.
Чоловік 20-25, наверное.
20-25?
Ну, да, посчитайте по району, скільки людей, героїв.
Ну, я робив матеріал, якщо ви бачили, то народ критично дуже до цього ставиться.
Ні, воно надо, воно б непогано було б, ну тільки не за час.
А чого ви не